Всім привіт, друзі! Huragan у Сполучених Штатах. Ми долетіли. Зараз ми знаходимося у штаті Пенсільванія. Як ви пам'ятаєте, ми готувалися до Формули Дрифт. Ми готувалися летіти у США, але у інших умовах. Сьогодні в нас є декілька завдань, які ми плануємо реалізувати. В нас є гуманітарна фундація, яку ми відкрили з Іваном Зубчуком у Польщі. Це Huragan Heals, який ми будемо вести по усій Америці з флагом України та розмовляти з американцями про наджорстокішу війну, яка йде у нашій країні. У фонді є декілька програм, які фінансуються і будуть фінансуватись для вибудови українського житла, медицини та підтримки наших воїнів. Як ви пам'ятаєте, в нас будується Supra A90 на VR38 моторі, будує її chepa racing. Следующий сезон мы строим правильную машину у правильного человека.
Этот автомобиль я себе привез, но так получилось, что отказать построить машину для Формулы Дрифт я просто не мог. Поэтому для меня это честь. Toyota Supra сейчас самая популярная машина в мире. Она супер ожидаемая и реально произвела фурор. Поэтому я думаю, что будет интересно. А наша задача успеть подготовить как можно раньше эту машину.
Так як Supra недобудована, максимум ми зможемо попасти на Formula Drift у сезоні 2024. Але в нас є інформація, що Олексій Головня буде їхати в Formula Drift у 2023 році. Перед тим, як ми поїдемо в змагання у 2024 році, ми цей рік проведемо всередині Formula Drift. Будемо знайомитись з пілотами, знайомити вас з проєктами цих пілотів та будемо вам показувати, як це працює в Америці. Найголовніше завдання, яке ми переслідуємо, знаходячись у Сполучених Штатах, взяти максимум опиту Америки та привести цей опит по закінченню війни в Україну. Відбудувати нову країну з Багатим бекграундом Сполучених Штатів Америки. А зараз я пропоную поїхати в гості до нашого Бориса. Штат Пенсільванія, місто Філадельфія, ukie Brothers офіс, де тусується член нашої команди Борис або Борис. Що за ukie Brothers? От що це таке?
Зараз ми знаходимося в Хантінгтон Веллі, це передмістя Філадельфії. Знаходимося в офісі ukie Brothers.
Це що, ukie Brothers, як він з'явився?
Це зовсім нова історія для нас. Ми її почали буквально 3 місяці тому назад. Займаємося тут поклейкою плівки, детейлінг, встановлення body kit ів виключно на G-класи, на Мерседеси. От якраз ця машина у нас в роботі. Будемо встановлювати Brabus Rocket body kit і займаємося карбоном, але виключно для мустангів.
Що це за кубок?
Це початок моєї історії в драгу в Америці, яку я почав в далекому 2014 році.
Айрон.
Можна побачити декілька прикладів наших робіт по карбону, виключно для мустангів, багато кастомної роботи. Так як в нас в Україні є маленьке виробництво по карбону, в Україні більше є професіоналів по карбону, в Америці вони, можна сказати, що відсутні. Тому ми створили в 2020 році маленьке виробництво в Україні.
Угу.
Але це виробництво зосереджено виключно на Америку, так як ринок мустангів колосальний, вирішили працювати виключно з мустангами.
Виробництво в Україні, продаж в Америці.
Так. Так. З українськими карбоновими майстрами по якості навряд чи хтось може зрівнятися в світі. Так як досить високий середній чек, і люди замовляють інтер'єри, рулі і бояться самі, звичайно, встановлювати, почало більше з'являтися заявок, щоб ми не тільки продавали, а й встановлювали. Ну і тому от був створений ukie Brothers, якраз для того, щоб задовільняти.
Розшифруй, будь ласка.
ukie Brothers – це українські брати скорочено. Так в Америці говорять Ukie, не Ukrainian, а так, щоб коротше сказати, Ukie.
Ваня Z Motorsport, які зараз base23 в нас була така Задумка зробити наші корчі в цьому сезоні Z4, його BMW та моя S15 з цього карбону. І це який карбон?
Forged карбон.
Forged carbon. Це якийсь там кований, як в Бугаті по модному. Цей карбон присилав нам Боря.
Це суміш карбону з кевларом, кевларова нить фіолетового кольору, тому воно дає такий цікавий специфічний відлив від чорного до фіолетового, залежно від того, як падає світло.
23-го вночі Мустанг приїхав з Одеси в Київ.
В Київ. З Одеси в Київ.
Далі.
Так, отримав я дзвінок від митних брокерів 22 числа. Боря, твій Мустанг в Одесі, приїжджай 23-го вранці, підпишеш всі папери. Наконец-то встречаю этого красавчика в Одессе, на украинской земле. Кто бы мог подумать, да? <laughs> І можеш забирати машину. Приїжджаю рано вранці я в Одесу, все підписую, їду гуляти по Одесі з одеською дріфтовою тусовкою, провожу гарно час, мені дзвонять, машина готова, забирай. Приїжджає водій з грузом на евакуатор. Я на легковій машині швидко вертаюсь в Київ. Водій приїжджає десь біля 12-ї ночі 23 числа, тобто з 23 на 24 дзвонить мені: Боря, я в тебе під будинком, забери машину. Було дике бажання по нашій столиці прокататися на ньому, вночі починається дощ, так як вранці наша мали знімати сюжет. І, на жаль, ми всі знаємо, що буквально через 4 години почалася війна, і всі наші плани було зруйновано. Ми всі зустрілися з тобою, <laughs> Павло в тому числі зустрілися нас в Івана на нашій базі.
Мустанг де був? Де був?
Мустанг весь час був в Києві. Він не стояв на вулиці, він стояв в підземному паркінгу вдома. І по нашому району там так само бігали якісь і ДРГ, і, наскільки я знаю, там і танкчик їздив російський в нас по району, тому так було Ну, трошки, трошки хвилювався, що з ним буде. Коли навколо Києва стало тихіше, нам вдалося його вивезти до Львова, де він простояв ще декілька місяців. Потім ми вже його вивезли в Німеччину, звідки він почав свій шлях назад в Америку.
Была же така херня.
<laughs> Ну да, ну була. Да.
Була така історія, коли Боря каже, мабуть, вже якийсь там Альошка ганяє на моєму Мустангу <laughs> по Києву.
<laughs> Всі мене заспокоювали, сміялися, що далеко Альоша російський не заїде, так як Мустанг з його розходом і він на спірту, далеко на ньому би Альошка не заїхав.
На спирту. Слава ЗСУ.
Так.
Бо тільки ЗСУ зберегли не тільки Мустанг, а й дуже багато київської території і вигнали нахрен цю російську <laughs> нечисть.
Зберегли мій Мустанг. Так. Нечисть.
Так. Наша команда робила визов Україні всім, хто був виклик в країні, всім, хто був в автоспорті.
Виклик.
Всім. Дріфт, кільце, драг, бо, наскільки в мене є інформація, по драгу там везлись такі корчі, щоб конкурувати з його машиною, що то просто аут був.
Так. Ми хотіли зробити, просто перевернути український автоспорт, а дякуючи Павло тобі задати нову планку в українському автоспорті.
Що творилось там? Розкажи.
Ми хотіли виступити в кільці з новою технікою, абсолютно новою технікою для України в дріфті. Ну і моя машина досить конкурентна для того, щоб задати нову планку в Україні, в українському драгрейсингу. Як пілот і в Україні я не їздив, я був на чемпіонаті в Запоріжжі в 2021 році. Мені дуже сподобався рівень, я був гордий за нашу неньку, що в Україні так круто розвивається автоспорт і мій улюблений драгрейсинг. У 2014 році, коли, проживши вже декілька років в Америці, я вже мав якісь ресурси для того, щоб почав дивитися, шукати машину. Перший вибір стояв між німецькими машинами, між M, між AMG, але потім подумав, ну раз я вже в Америці, потрібно спробувати muscle car. Все-таки так буде, напевно, цікавіше, щось нове для мене особисто. І так було прийнято рішення купити Мустанг. Це, до речі, мій Мустанг, це перший Мустанг, який я приїхав подивитися і його купив. <laughs> Неймовірна кількість модифікацій була зроблена. Я починаю їхати з машини, як тут називають в Америці, з NA, Natural Aspirated, тобто без турбін, без суперчарджерів, без закисі азоту, без нічого. А я поїхав в найкращий можливий час для цього мотору, для цієї машини в NA.
Для Америки.
Ну так як для цього мотору вже швидше на ньому неможливо було поїхати для Койота. Завод заявляв на той час, що він має їхати 13.0 quarter mile. Я якимсь чудом поїхав на ньому 12.8 стабільно. Ну і все, і почалася весела дорога в тюнінгу. Мустанг вже був в дорозі, на півдороги він вже був, напевно, навіть не на півдороги, він вже знаходився в Туреччині.
До України.
І почали змінювати регламент на 2022 рік по драг-рейсингу. Колеса, на яких і диски, на яких Мустанг їхав в Україну, заборонили. Для того, щоб, ну, <laughs> інші машини були більш конкурентні з моєю, щоб заставити мене змінити диски і резину на трошки інший розмір, щоб в мене був гірший трошки зацеп і, можливо, не так швидко я їхав, як я можу їхати. Але ми швидко знайшли рішення цьому питанню.
Рішення.
Ми зайшли буквально, знов-таки ж дякуючи Павлу, знайшли диски, знайшли резину правильних розмірів, і все це було замовлено, доставлено в супер короткі сроки в Україну. Ну, але знов-таки ж, на жаль.
Хто в тебе в Україні був конкурент?
Конкурент в Україні?
Так.
Ну, в принципі, ну, звичайно.
Кравченко?
Хотілося дуже заїхати з Андрієм, з його Маклареном. Це все-таки високотехнологічна машина, тим більше Андрій не тільки хороший пілот, але й хороший інженер. Він дещо зробив цікаве з цим своїм Маклареном. І було дуже цікаво би заїхати з ним. Ну і, звичайно, Діма В12.
Це топ-level.
На той момент в нього була нова М3, тоді ще не зовсім вивчена для всіх машина, але їхала дуже добре і хотілося от поконкурувати, заїхати з ними. Ну і, звичайно, там декілька мустангів в Україні. Один з них мого близького товариша. Машини чимось близькі, чимось схожі. Вони обидві машини на компресорах.
Це Саня з Маріуполя.
Так, Саня з Маріуполя, в нього Мустанг S550 на Віплі.
У мене S197, попередній кузов на VMP компресорі. От. І тому рік обіцяв бути цікавим. Було з ким, були цікаві проекти, з ким можна було позмагатися, вивчити щось нове для себе, отримати якийсь досвід. Повернувся я в Америку неочікувано, напевно, я сам не знав, коли мені вдасться повернутися, як воно все складеться. Повернувся я неочікувано як для моїх рідних, так і для моїх співпрацівників. Коли я вранці прийшов до себе в офіс, у мене основна маса працівників, вони американці, всі дуже чекали мене назад. І коли я прийшов вранці в офіс, звичайно, вони всі плакали, тому що для всіх це був просто шок. А як то в 2022 році в центрі Європи, сама велика країна Європи, в ній може початися повномасштабна війна і, в принципі, всі ми знаємо, що в перший тиждень війни, в принципі, весь світ ніяк не реагував на то. Всі сиділи, дивилися, чекали, що буде.
Так. Що буде далі?
Вистоїть Україна, не вистоїть. Ну, слава Богу, Україна вистояла, і тоді всі почали якось допомагати.
Я чув, що в Америці кожна собака готова допомагати українцям.
Так, на моє здивування, для більшості американців Америки Україна це якась була невідома країна, десь там, після Радянського Союзу, всі, ну ти десь там частина Росії, чомусь так. Хоча ніколи Україна не була частиною Росії, і, в принципі, нікому не було цікаво, ніхто нічого толком не знав про Україну. Але от з початком повномасштабної війни для мене було здивуванням, що американці почали цікавитися Україною і щиро почали допомагати. Це стосується всіх верств населення, від самого звичайного середньостатистичного американця до супербагатих людей. Всі допомагають, всі стараються якось зробити свій внесок в цю перемогу.
Ти бачив, як в Україні їдять дітей, бандерівці, зжигають на кострах?
Ну, звичайно, що бачив, я сам обожнюю на десерт русскоговорящих младенців. По мені видно. <laughs> Вот. Ну, це, звичайно, це все жарти.
Тому що в Україні ніколи не було проблеми мовної, проблеми національності. Україна багатонаціональна держава, і всі прекрасно дружньо жили. І це може підтвердити кожна національність, яка живе в Україні, що не було з цим ніяких проблем. Це всі проблеми були вигадані і є вигаданими і в головах нашого дурнуватого сусіда, і не більше.
В драгі ти у нас єдиний в нашій команді, хто може їхати під українським прапором в Америці.
Єдиний представник, так.
Ти готов їхати?
Я завжди готовий.
Що б ти хотів поїхати в Америці?
В Америці було би цікаво поїхати, так як моя машина достатньо готова для цього, можна було би поїхати Техаську милю. Це є миля, на виході з якої потрібно показати максимально можливу швидкість. І для того, щоб попасти в цей світовий клуб Техаської милі, потрібно на виході показати мінімум 200 миль на годину, це є 320 км на годину.
Угу. Угу. А так як наша команда тут тільки приїхала в Америку, нам потрібно подивитись, як це працює в Америці. Воно якось працює, Боря
Ну, я в свою чергу буду так ділитися своїм досвідом життя в Америці і досвідом в автоспорті американському.
нам буде допомагати. Ми дуже хочемо отримати американський опит, досвід і увести його до України, коли закінчиться війна,
Досвід. Так. Це, в принципі, наша основна ціль здобути максимальний досвід в Америці.
та побудувати нову Україну.
Війна закінчиться. Ми всі віримо в те, що вона закінчиться швидко, і ми з набутим досвідом тут поїдемо додому, відбудовувати Україну і розвивати те, що ми вміємо робити найкраще.
Додому. Так. Ukie Brothers.